Декілька років тому я написав ікону Різдво Пресвятої Богородиці. І виникли деякі сумніви у деяких скептиків стосовно того, наскільки вона є канонічною чи не канонічною. Тому пропоную зараз трішечки оглянути історію іконопису і подивитися, канонічна вона чи не канонічна. Тема відео буде скоріше мистецька, ніж релігійна, але коли вивчаєш історію мистецтв Європи, то в будь-якому випадку доводиться паралельно вивчати і історію релігії. Термін ікона грецького походження. Ікона буквально означає образ. В українській мові частіше вживали термін образ або образи. І навіть зараз ви можете почути, як старі люди кажуть не ікони, а образи. Власне, ікона не являється ілюстрацією до біблейських текстів. Також ікона не є історичною картиною, яка відображає якусь історичну дійсність. І разом з тим, дуже гарно написані, дуже достовірно відображаючи історичну дійсність картини, не можуть виконувати функції ікони. Якщо буквально цитувати Біблію, то спочатку було слово, а потім з'явилися різноманітні образи і символи. Власне, ікона й складається з образів і символів. Традиційно ікона має дві основні функції: це ікона для молитви і ікона оберіг. Для прикладу, існують маленькі натільні іконки і різноманітні хатні ікони-обереги. Також існують і храмові ікони. Тема дуже широка, і в такий формат, який я зараз записую, ну, я боюсь, що всього не розповім. Тому зосередимося на основному. Існують також і дорожні ікони. Ну, ви знаєте, маршрутка часто виглядає як іконостас. І я думаю, що ті маршрутки їздять тільки дякуючи тим іконам. Жарти жартами, а ось чудовий екземпляр чумацької ікони, написаної на рибі. І риба тут також не випадково. Ви, мабуть, бачили на автомобілях таке зображення риби.
Риба символізує християнство, а точніше нашу еру. Я поясню, що означає нашу еру. Все циклічно і змінюється, в тому числі і ери. Є таке розуміння, як прецесії. Поясню. Уявіть собі астрологічне коло, там, де йде Водолій, потім Риби, Овен і Телець. Справа в тому, що ера длиться приблизно 2000 років. Колись була ера Тельця, якщо ви пам'ятаєте, Мойсей руйнував ідол золотому тельцю. Потім була ера Овна, тому дуже багато біблейських образів, там, де є пастир, там, де є вівці, агнці і так далі. І потім з'явилась ера Риб. До слова сказати, ми зараз на порозі до ери Водолія. Тобто ікони можуть бути навіть такі, написані на рибі. Головне, щоб все вміщало в собі певні символи. Але у більшості чомусь складається таке стереотипне враження, що ікони мають виглядати ось так. Стверджується, начебто це єдино правильні канони, і ікони не повинні мати нічого лишнього, так би мовити. Але я хочу нагадати, що навіть такий стиль і навіть такий канон, він не з'явився в одну мить, а він певним чином розвивався, але в якийсь момент було чомусь вирішено, що ось на цьому етапі розвитку варто вже зупинитися і більше нічого не додати до іконопису. Тобто цей канон є об'єктивний, це вже стеля стилю, і нічого не варто доповнювати. Український же іконопис, він трохи різноманітніший, я би сказав, набагато різноманітніший. Трішки розповім про різноманіття української ікони. Існували ікони, написані в класичній грецькій традиції. Також існували різноманітні народні ікони, які по своїй самобутності дуже сильно відрізнялись один від одного в залежності від регіону написання. Наприклад, унікальні ікони написані на склі. Також існували різноманітні іконописні школи. По-своєму унікальні козацькі ікони часів Гетьманщини.
І, звісно, дуже виразні ікони часів українського барокко. Звісно, що таке різноманіття української іконописної традиції мотивує і надихає, і спонукає до того, щоб залишити в українській іконі щось і від себе. Тепер щодо одягу святих на іконах. В що ж повинні бути одіті святі? Справа в тому, що неможливо, я би сказав би, надзвичайно легковажно вивчати історію костюму по іконам, тому що не збереглося достовірних фактів, в що вдягалися святі того періоду, і одяг тут досить умовний. Частіше за все, замість одягу тут величезна кількість тканин задрапірована в різну форму. І це більш чесно малювати одяг умовний у вигляді драпіровок. Так як це образи, тому ви можете часто бачити, коли, скажімо, Богородиця одіта у образ цариці. Але ж достовірно відомо з текстів Біблії, що вона, ну, просто не могла вдягатися таким стилем, вона не могла вдягатися в царицю. І одяг цей символізує Царство Небесне, звісно, так. Тому це ще раз підтверджує, що ікона не може бути відображенням якоїсь історичної реалії. Саме тому, що це певна стилізація і певна ідеалізація, в різних культурах дозволяли собі оздоблювати одяг святих, ну, надзвичайно ошатно, надзвичайно багато. І стиль цього одягу може бути як візантійський, так і римський, так і німецький, так і український. Тому я вирішив зробити цю ікону в такому стилі, тому що знаходиться вона в місті Липовець Вінницькій області в Україні. Знаходиться вона в церкві, яку побудував мій батько, Коцяк Іван Васильович. І повірте, я відносився до цієї роботи дуже серйозно. Будує цю церкву священик отець Василь Комарницький, який, до речі, дуже професійно пише ікони сам. Але довірив мені написати цю храмову ікону, за що йому дуже вдячний.
А от, власне, сьогодні свято Різдва Пресвятої Богородиці. Всіх зі святом!